Друзья, всем привет! Решив так вам поделиться своим мнением по поводу сегодняшней утренней работы. Виїхав я де-то так часику восемь, начало дев'ятого. От, і перший заказ, перший заказ у мене був на этот, е, короче, одним словом, в саме логово. На вулицю Московська. Узяла. От. При по болту ж, типа, по смс пишу. Я на місці. Пасажирка відповідає: через п'ять хвилин буду. Короче, прождав я, считаю, почти тих три минути безплатних. І де-то п'ять з половиною минут. Ну, короче, в общем, до восьми минут. Сідає в машину і говорить, типа, если можно, пожалуйста, побыстрее, чтобы до девяти успеть. Ну, на часах у мене показувало де-то ровно девять утра. Ви ж самі прекрасно понимаете, утром їхати в центр — це это що-то з чим-то. Короче, їдемо ми, і вже десь в районі Лесі Українки, бульвара Лесі Українки. Типу каже, от ви типа неправильно поїхали, надо було там, короче, возле Гулливера, типа, левее взять. Ну, кажу, во-первых, навигация, говорю, считаю оптимальный маршрут. Ну, если я, типа, до девяти утра не успію, у мене, типа, штраф буде тисячу гривень. Не, я все то прекрасно понимаю, але скажіть, пожалуйста, в чем вина водителя? Есть время, по якому считається маршрут. Я ж їй говорю, если ви, кажу, сім минут би не собиралися б, ми б чітко вспіли. Ну, благо, короче, я її этот, е, продиктував, бо вона попросила, типа, щоб на карту скинуть. Продиктував їй, короче, номер карти. От. І этот. Короче, ми останавливаємося, я не знаю, вона щось ще таке сказала, я вже просто не запомнив. Короче, останавливаємося, вона вибігає, побігла. Ну я ж думаю, блін, за проїзд ж не заплатила. Кажу, девушка, тоді ж вона якраз вдоль дороги ж біжить. Я ж під'їжджаю, кажу, девушка, ви ж за проїзд, типу, кажу, не заплатили. От, каже, типа, я вам скинула на карту. Ну, правда, зайшов, подивився. Да. К чому я це все веду? К чому я це веду? Що мені кажеться, ця проблема буде вічна. І особливо, коли кажуть, а ми вам доплатимо, ми вам доплатимо, то я вам скажу так, уважаемые пассажиры, ті, хто доплатять, изначально ставиться хороший тариф. Либо як сразу сідаєте, на торпеду ложите денежку. От тоді якісь вопроси. А те, що ота ваша Лапша по поводу "ми вам доплатим", то вибачте мене, ви по таких тарифах їздите, і ще в нас із цих тарифів ще процент який забирається, то я не знаю, чесно говоря. Але повезло, я, короче, її висадив. От, виїжджаю обратно ж на, на Лесі Українки, сюди в сторону Дружби народів, і мені заказ приходить на Львовський квартал, Петропавловську Борщаговку. Воєнного пацанчика віз. Ну, той вроді би був адекватний, але це, що мені, знаєте, я думаю, багато хто із вас замічав, це у них така фішка, це сідають і розлягаються, це наче дома на креслі. Я, чесно говоря, такого не понімаю, блядь. Як отак можна сідати у машину, розвалитися, наче то собака в порозі, блядь. Ну, а назад, виходить, якраз я його довозив і прийшов мені заказ на Якуба Колоса. А зараз ось заїжджаю на этот, на заправочку Сокар, хочу проверить давление в шинах. На часах у нас десять нуль чотири. Короче, пока що работает. Програмку пока що я відключив. Думаю, що вам виговориться. Ну, а дальше пока що работает. Короче, провірив я давление в шинах. К удивлению, я просто вже не помню, коли їх подкачував. Ну, наверное, где-то з неділю назад. Давление без изменения, ни в одному колесі не этот. А все із-за того, все із-за того, що, грубо говоря, считай, десь скільки, ну, десь вже з неділю температура практически держиться та сама, нема цих перепадів. Так що давление, слава богу, вместе. Так що всегда проверяйте, тим более в кого немає з собою компресора, там, насоса і тому подобне. Дуже багато на заправках. Просто возле мене тут рядышком є заправочка Сокар. І я це приїжджаю на Сокар і провіряю давление в шинах.